Вітаємо в огляді дев'ятого туру У П Л. Під час паузи на збірній ви встигнете скучити за рідним чемпіонатом, а в нашому відео традиційно зібрано усе найцікавіше – голи, суперечки та емоції. Будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетеся на YouTube канал FanDay. Таким чином ви приєднаєтеся до популяризації україномовного футбольного контенту. Розклад дев'ятого туру перед вашими очима. У ньому були і яскраві голи, і загалом багато цікавого, що вартує вашої уваги. Влаштовуйтеся зручніше, ми починаємо. Центральний матч дев'ятого туру відбувався у Києві, де «Динамо» після поразки від Хофенхайма в Лізі Європи приймало Кривбас. І вже на п'ятій хвилині кияни відкрили рахунок. Прорив по правому флангу завершився пасом за межі штрафного на Рубчинського. Його перший удар був заблокований, а другий виявився результативним. Це вже другий гол у футболці «Динамо» для двадцятидворічного новачка команди. На двадцятій хвилині ледве не вийшов супергол у Гереро. Він ефектно пробив з кута штрафного, але Кліщук дістав. А після розіграшу кутового Попов намагався пробити головою. Потужного удару не вийшло, але м'яч влучив у руку гравця криворіжців. Враховуючи нові трактування гри рукою, у цьому епізоді є сумніви, що рука якось вплинула на траєкторію польоту м'яча або на щось подібне. Тож рішення щодо пенальті видається формально правильним, але все одно доволі сумнівним. Якщо вважаєте, що пенальті було призначено несправедливо, пишіть «Динамо не пенальті» у коментарях. У підсумку арбітр Балакін сам переглядав повтор і врешті-решт вказав на одинадцятиметрову позначку. Бити пішов Віталій Буяльський і не без труднощів пробив Кліщука, який дістався до м'яча, але не зумів відбити. А на останній хвилині основного часу першого тайму Буяльський ледве не оформив дубль. Він втік за спини захисникам під передачу з глибини і спробував у дотик переграти Кліщука, але м'яч з воріт дістав Кузик. А в компенсований до першого тайму час Кривбас відіграв один гол. Подачу Задираки зі штрафного у власні ворота замкнув Тарас Михавко. У минулому турі центрбек «Динамо» відзначився першим голом на рівні У П Л, а тепер забив у свої ворота. Хоча тут питання скоріше до Бущана, який вистрибував на перехоплення, але не вибив м'яч. А на старті другого тайму стався суперечливий момент у штрафному «Динамо». Соса бив у падінні через себе, і м'яч влучив у руку Попову. Рука була притиснута, але збільшувала обшир тіла. Тож знову питання щодо трактування моментів із грою рукою. Якщо вважаєте, що арбітр мав призначати одинадцятиметровий, пишіть «Кривбас пенальті» у коментарях. В підсумку кияни здобувають непросту перемогу. «Динамо Кривбас два один.
Шахтар після невдачі в Лізі чемпіонів проти Аталанти повернувся до Львова на матч проти Л Н З. І на тринадцятій хвилині гірники вже були попереду. Багатоходівка за участі кількох футболістів перетворилася на результативний удар Судакова. Відзнаки у цьому епізоді заслуговують усі учасники комбінації – Судаков, Криськів і Траоре. Через десять хвилин Шахтар міг збільшувати перевагу. Бондаренко завдав класний удар за меж штрафного, проте поцілив у стійку. А тут Бондаренко намагався виступити в ролі асистента для Коноплі. Юхим набіг з глибини і пробив, але вище воріт. Щоправда, вже через пару хвилин гірники таки збільшили перевагу. Судаков віддав з глибини, Зубков втік від усіх і ефектним ударом спрямував м'яч у сітку. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Зубков» у коментарях. Робити рахунок розгромним мав Кевін на тридцять другій хвилині, проте після класної комбінації він не влучив у ворота. За нього на п'ятдесятій хвилині це зробив Судаков, Бондаренко покотив, а Георгій прицільно пробив із меж штрафного. Відчувалося, що Судаков у цей вечір був налаштований дуже рішуче. І через три хвилини рахунок став розгромним. Невертон класно прорвався по флангу і віддав націлений пас, а Судаков завершив. Таким чином Георгій оформив свій перший хет-трик у кар'єрі. А на п'ятдесят восьмій хвилині Судаков оформив навіть покер. Цього разу він знову перебував у потрібному місці в потрібний час і відгукнувся на невдале відбиття м'яча Кучеренком. Судаков був просто нестримним. Він забив не лише чотири голи за гру, а й три упродовж семи хвилин на старті другого тайму. Тепер на рахунку двадцятидворічного гравця сім голів та два асисти у восьми матчах У П Л. Спортивний директор і легенда Шахтаря Даріо Срна був задоволений. А на п'ятдесят дев'ятій хвилині Азаров привіз пенальті у ворота гірників, сфоливши проти Молло. До позначки підійшов Нонікашвілі, але не переграв Дмитра Різника. Проте, як виявилося, Різник зарано вийшов з лінії воріт, тож гравцеві черкащан дозволили перебити. Та з другої спроби він пенальті таки реалізував, хоч і Різник знову дістався до м'яча. Судаков ледве не увійшов в історію, адже мав змогу стати першим футболістом в історії У П Л, хто забив п'ять голів в одному. Проте Кучеренко відбив його удар на вісімдесят першій хвилині ногами, а добивання Марлона в падінні через себе було невлучним. Судаков оформлює покер, гірники здобувають більш ніж переконливу перемогу. Шахтар Л Н З п'ять один. У неділю Полісся приймало Ворсклу, і перший момент на дванадцятій хвилині мали гості. Ієде прорвався на побачення з воротарем і фактично переграв його, але Смоляков вибив м'яч, що летів у ворота. А на двадцять п'ятій хвилині Ієде міг виступити в ролі асистента. Він класно втік після передачі з глибини і виконав простріл на Кане, але Волинець зупинив м'яч перед суперником ногами. На тридцятій хвилині свій супершанс мало Полісся. Крушинський прорвався в глибину штрафного і знайшов Луїфера, але його удар на лінії воріт парирував захисник.
А просто невдовзі господарі вийшли вперед. Назаренко зберіг м'яч у межах поля і ефектно подав на Луїфера, а той замкнув головою. У Назаренка одинадцята результативна дія в поточному сезоні, а Луїфер забив перше у нинішньому розіграші У П Л. Попри апеляції гравців Ворскли, що м'яч вийшов за межі поля, бачимо, що Назаренко, скоріше за все, його дійсно зберіг. А ось у цьому епізоді після кількох помилок суперників Назаренко своєю нагодою не скористався і збільшити перевагу Полісся не зумів. А потім Олександр показав ось такий фокус-покус і ледве не плюнув сам на себе. Потім Ворскла дуже швидко зрівняла рахунок. Пердута сам прорвався в глибину по правому флангу і прострелив до воріт, де Кане випередив Віале і замкнув у дотик. Перший асист Пердути цього сезону і другий гол Ібрагіма Кане. Ще до перерви господарі могли забивати другий, проте Ісенко виграв одразу дві дуелі у Назаренка. А потім впорався з класним ударом Талеса Кости за меж штрафного. На перших секундах другого тайму момент був у Ворскли, проте Волинець зі Смоляковим розібралися. А на п'ятдесятій хвилині ледве не організував шедевр Луїфер, який п'ятою намагався замкнути подачу з лівого флангу. І на сімдесят першій хвилині Полісся забило шедевральний гол. Зробив це Артем Смоляков класним ударом за меж штрафного майданчика. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Смоляков» у коментарях і вподобайте це відео. На останніх секундах на розіграш кутового прийшов голкіпер Ворскли Павло Ісенко, але вони зі Скляром завадили один одному якісно пробити. Полісся перемагає Ворсклу вдома два один. Олександрія, яка ще не програвала, приймала Рух, який мав серію з п'яти матчів без поразок, але в трьох останніх зіграв нічию нуль нуль. На шістнадцятій хвилині гості мали класний момент після розіграшу кутового. Притула ніби бив за меж штрафного, але після рикошету від голови Кампуша влучив у поперечину. Ще один стандарт майже одразу також приніс загрозу воротам господарів, коли Підгурський головою спрямував м'яч над поперечиною. Олександрія відповіла на дев'ятнадцятій хвилині. Мартинюк знайшов Біляєва, а той пробив за меж штрафного, Ледвій забрав. Наступну нагоду господарі створили на двадцять п'ятій хвилині і знову за участі Біляєва. В підсумку Філіппов бив з близької відстані, але над поперечиною. А з ударом Ковальця з середньої відстані на тридцять сьомій хвилині спокійно впорався Ледвій. Рух відповів ударом Климчука з лінії штрафного, але Єрмаков не мав проблем. А на вісімдесят восьмій хвилині голкіпер львів'ян припустився відвертого ляпу, вибивши м'яч просто на Філіппова. Той прискорився, втік від підкату суперника, вийшов віч-на-віч з Ледвієм та класно переграв його.
Серія Руха без пропущених голів перервалася на позначці у п'ятсот тридцять сім хвилин. Але чи не здається вам, що, враховуючи ситуацію з форвардами у збірній України, Олександр Філіппов взагалі-то заслуговує на шанс від Сергія Реброва? На його рахунку вже п'ять голів у цьому розіграші У П Л. Якщо згодні, пишіть Філіппова у збірну у коментарях. А якщо вважаєте його гол найкращим у турі, пишіть просто «Філіппов». А далі стався скандал, хоча епізод цього нібито не віщував. Лях пробив повз ворота, і мало хто надав значення тому, що на газоні опинився Ігор Краснопір. Але в гру втрутився ВАР, і після перегляду повтору можна було звернути увагу на те, що Кампуш наступає на ахіл Краснопіру. Цей епізод викликав дуже багато суперечок після матчу і серед футбольних людей, і серед уболівальників. Однак на повторі ми пересвідчуємося у тому, що Кампуш дійсно наступив на ногу форварда Руха. Тож усі підстави для призначення пенальті були. Якщо ви згодні з цим, вподобайте це відео. Якщо не згодні, напишіть «Рух не пенальті» у коментарях. Рефері ж призначив одинадцятиметровий на дев'яносто восьмій хвилині. До позначки підійшов сам Краснопір і реалізував покарання. Гра на Кіровоградщині завершилася скандалом і нічиєю. Олександрія Рух один один. Протистояння Карпати Інгульця викликало підвищений інтерес через персону нинішнього тренера львів'ян Владислава Лупашка, який вивів Інгулець у прем'єр-лігу, вигравши чемпіонство першої ліги саме у Карпат. Перший момент був у гостей. Волохатий відгукнувся на подачу з лівого флангу і пробив за меж штрафного. Кемкін забрав. Господарі відповіли миттєво і схожим чином. Альварес бив приблизно з лінії штрафного, але не створив великих проблем Паламарчуку. Невдовзі Інгулець створив гостроту після вкидання з-за бокової. Бабогло неуважно зіграв проти Сітала, не завадивши йому пробити із меж воротарського, проте Кемкін зреагував. Карпати відповіли на вісімнадцятій хвилині. Довгенько запрягали, але згодом Очеретько загрозливо пробив з гострого кута. Паламарчук парирував. На тридцять третій хвилині львів'яни забили. Невес виконав простріл, а Очеретько замкнув ледве не впритул, проте взяття воріт не зарахували. Причому це рішення виявилося справедливим, адже Невес перебував у положенні поза грою після передачі з глибини. Згодом Невес загрозливо бив зі штрафного, проте голкіпер гостей зреагував. А Інгулець відповів на сорок третій хвилині. Це Малиш головою замикав навіс з лівого флангу, вигравши боротьбу у Мірошніченка, проте поцілив у каркас. А на старті другого тайму підопічні Кобіна ледве не організували шедевр, причому знову після вкидання з-за бокової. Цього разу Малиш бив у падінні через себе, але Кемкін потягнув. Карпати мали супермомент у відповідь на п'ятдесят четвертій хвилині, коли Чачуа головою замикав подачу з глибини, але влучив у стійку.
І просто невдовзі господарі забили, щоправда, гол знову не зарахували через офсайд. На повторі бачимо, що Шах в офсайді не перебував, але автор голу Чачуа дійсно був у положенні поза грою. Ключовий момент цієї гри міг статися на вісімдесятій хвилині. Чачуа отримав передачу з глибини, обробив м'яч і скинув на Бруніньо, який намагався прорватися до штрафного і був збитий. Цікаво, що в момент передачі з глибини Чачуа в офсайді не перебував. А призначення пенальті також видається справедливим, адже Шершень виставив ногу перед Бруніньо. Якщо не згодні, пишіть «Карпати на пенальті» у коментарях. Щоправда, Олексій Паламарчук впевнено потягнув удар Невеса з позначки і заслужив на ваш лайк. Як і в епізоді на вісімдесят п'ятій хвилині, коли впорався з підступним ударом Бруніньо з лінії штрафного. А потім із ще одним ударом Бруніньо з меж штрафного вже у компенсований арбітром час, рятуючи для своєї команди одне очко. У дербі імені Лупашка нічия. Карпати Інгулець нуль нуль. Верес і Зоря грали під акомпанімент зливи у Рівному, і на дев'ятій хвилині гості відкрили рахунок голом Ігоря Горбача. Класний прорив Антюха по правому флангу завершився його зміщенням до штрафного майданчика і прострілом на Горбача, який пробив у дотик. Але господарі відповіли максимально швидко. Це Протасевич поборовся до кінця і м'яко подав до штрафного, а Марвальєвич протиснув суперників і результативно пробив головою. Це другий гол чорногорського форварда Вереса у нинішньому сезоні. А на сороковій хвилині господарі вже навіть могли вийти вперед. Шарай несподівано наважився на удар з неочевидної позиції, але Турбаєвський потягнув. Впорався голкіпер Зорі з ударом Сікейри з дальньої відстані на початку другого тайму. А на п'ятдесят четвертій хвилині Сікейра виступив у ролі асистента, коли протягнув м'яч і виконав пас на хід Луану. Той скористався тим, що Жуніор Рейс послизнувся і впав, наблизився до воріт і прицільно пробив. Бразилець Вереса забиває свій перший гол в українській прем'єр-лізі і заслуговує на вашу вподобайку. Якщо вважаєте його гол найкрасивішим у турі, пишіть «Луан» у коментарях. Зоря швидко могла відігратися. Антюх у дотик класно замикав подачу з лівого флангу, але поцілив у поперечину. Ще момент був у Антюха на шістдесят п'ятій хвилині. Він змістився з правого флангу і пробив лівою ногою. Проте Когут, який по перерві замінив Кожухаря, який зазнав травми, відбив. А на сімдесят другій хвилині важку травму зазнав Василь Гакман. Щоправда, Мічин за грубу гру не отримав ніякого покарання. Ще момент, аби уникнути поразки, мали луганчани на вісімдесят восьмій хвилині. Атака була затяжною, Будківський з близької відстані не переграв Когута, а після добивання Супряги м'яч пролетів вище воріт. У Рівному перемагають господарі. Верес Зоря два один.
Чорноморець та Оболонь грали в Одесі, і їхнє протистояння почалося з теплої зустрічі головних тренерів команд Олександра Бабича та Сергія Шищенка. Гості могли відкрити рахунок ще до тридцятої секунди протистояння. Рудько відбив м'яч на ближній стійці після удару свого ж гравця, а добити нікому не дали. Загалом пивовари від початку були активнішими, атакували та створювали моменти, проте бракувало якості у реалізації. А ось тут їм просто забракло фарту, коли Тарануха завдавав вбивчий удар, але поцілив у стійку. У Чорноморця був класний момент на п'ятдесят восьмій хвилині. Будко бив з одинадцятиметрової після подачі з кутового, але захисник вибив м'яч, який летів у ворота. А з ударом Черненка зі штрафного без проблем впорався Рудько. Як і Федорівський з класним ударом Янакова під поперечину. Згодом Янаков бив з середньої відстані, проте голкіпер Оболоні знову парирував. А на вісімдесят сьомій хвилині Чорноморець забив переможний гол. Це Шевцов замкнув подачу від Хобленка з правого флангу. Ілля Шевцов, який повернувся в українську прем'єр-лігу після виступу у США, забив гол через одну хвилину і шістнадцять секунд після своєї появи на заміну, яка стала для нього першою по поверненню на батьківщину. Одесити могли забивати і другий гол. Це Янаков у компенсований час вийшов віч-на-віч із Федорівським, але не переграв його. На березі Чорного моря перемагають господарі. Чорноморець Оболонь один нуль. Нове дербі Київщини відбувалося у Ковалівці, де Колос приймав лівий берег. І почалося з суперечливого моменту на дев'ятій хвилині. Криворучко подав з флангу і, як здалося спершу, влучив у руку Якиміву. Хоча на повторі виглядає так, що м'яч насправді поцілив у корпус, тож причин призначати пенальті не було. Хороший момент господарі мали на п'ятнадцятій хвилині, коли Третьяков бив з близької відстані після відскоку, але Миханів врятував. Ще один сейв голкіпер гостей зробив невдовзі. Сталося це, коли Болівар з близької відстані головою замикав навіс з лівого флангу. А на шістдесят третій хвилині Болівар змарнував ще одну нагоду, не зумівши як слід пробити з близької відстані. На сімдесят сьомій хвилині на боці гостей був фарт. Третьяков бив головою з меж штрафного, але поцілив у стійку. Як і на вісімдесят другій хвилині, коли затяжна атака Колоса завершувалася ударом Демченка за меж штрафного і влучанням у поперечину. Ще одне нове дербі Київщини голів не подарувало. Колос лівий берег нуль нуль. Дивимося на всі результати туру. Відзначаємо, що Чорноморець обіграв Оболонь, Олександрія та Рух поділили очки, Полісся впоралося з Ворсклою, Шахтар розтрощив Л Н З, а Динамо здобуло перемогу над Кривбасом. На паузу ФІФА Динамо йде в статусі одноосібного лідера У П Л. Полісся та Олександрія поступаються киянам на два очки, а далі йде Шахтар із мінус шість балів від команди Шовковського. В групі лідерів також Рух та Зоря.
Після перемог покращилося становище Чорноморця та трохи для Вереса. У зоні перехідних матчів тепер Колос та Лівий берег, а в зоні вильоту Оболонь з Інгульцем. А у бомбардирських перегонах зміцнюється конкуренція. Судаков із сімома голами наздогнав лідера Олександра Назаренка, а Філіпов зрівнявся з Гуцуляком та Краснопіром. Вони мають по п'ять забитих голів. Наступний тур розпочнеться у п'ятницю, вісімнадцятого жовтня, матчем Колоса та Шахтаря. У суботу «Динамо» завітає до Оболоні, а Полісся прийматиме Лівий берег. У понеділок відбудеться львівське дербі «Рух Карпати». Це буде вже після паузи ФІФА. Поки що ж будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетесь на ютуб канал FanDay. Гарного вам тижня!